Всім привіт! Нарешті готуємо довгоочікувані крафіни. І так, починаємо. 250 мл теплого молока, 20 грам живих дріжджів. Дріжджі, звісно, для крафіна краще брати, взагалі для паски, для крафінів, для панатони краще брати живі дрожжі. Хоча можна й замінити сухими, але швидше буде живими дріжджами. Значить, якщо живі, то 20 грам, якщо сухі, то 7 грам на 250 мл молочка. Так. І тепер цукру. Цукру у нас піде десь 150 грамів, але нам зараз треба не всі, а хоча б там трошечки, щоб наші дрожжі. Я з общої маси беру пару столових ложечок. Це все ми перемішуємо. Можна трошечки додати борошна, десь, щоб швидше, якби опара наша. 2-3 ложечки, не більше. І накрити чимось, відставити в сторінку, хай постоїть хвилин 10. І ми по опарі побачимо, які в нас дрожжі. Активні чи не активні. Бо якщо дріжджі не активні, можна зразу перероблювати опару з другими дріжджами. Значить, толку не буде взагалі з тіста. А якщо шапочкою взялося так доверху, то дріжджі хороші. Раз опара хороша, значить і тісто буде хороше, вдале. Я накрила паперовою салфеточкою, рушничком і відставляємо в сторону. Це десь приблизно хвилин 10. Цим часом беремо десь приблизно 300-350 до 400 грамів сухофруктів, які можна просто чимось заміняти. Наприклад, у мене родзинки і клюква. Це виходить 200 грам того, 200 грам того, 200 грам ізюма. Можна замінити взагалі просто на всі однакові цукати. Можна замінити на вялену вишню, можна журавлину цю клюкву також замінити на якусь вишню вялену. І родзинки, горіхи можна додати, але щоб це все разом було десь около 400 грамів. І ці наші сухофрукти помили, коли вони вже гарно стікли, додаємо якогось алкоголю приблизно десь 3-4 столові ложки. Цей алкоголь потім не виливається, а так разом із родзинками будемо додавати в тісто. Отак, раз, два, Три поки що налью. І просто перемішуємо. Воно зараз, поки все постоїть, як кажуть, родзинки нап'ються, стануть веселішими і будуть себе гарно вести в нашому тісті. І отак перемішали. Якщо вам покажеться, що мало, десь ще ложечки додайте. І також відставляємо в сторону, хай стоїть. Можна також прикрити салфеточкою. Цим часом будемо відділяти наші яйця. Білки на жовтки. Треба буде 3 яйця, але нам треба будуть тільки жовточки. 3 жовточка. Жовточки відділяємо і будемо взбивати. Так. І пересипаємо жовточок у ємкість, в якій ми будемо збивати. Тепер в наші жовточки додаємо залишок нашого цукру, бо ми ж звідси брали в опару. І просто до біла його гарно збити. І пакетик ваніліну, ванільного цукру. У мене бурбон. І це все тепер просто гарненько-гарненько перебити. У мене отак от вінчиком. Все, 2-3 хвилинки взбила, відставляємо в сторону. Це також уже майже підготовлене. Тепер підготовимо борошно. Забула сказати, всі інгредієнти, які йдуть на крафін, повинні бути кімнатної температури. Я все з вечора достала на стіл і оце вранці робимо зараз крафіни. Ще підготувати треба 60 грам сметанки, любої, 20%, 15%, любої сметани, 60 грамів. І підготовити десь 600 грамів борошна просіяти. Взагалі піде десь до 600 грам. І так просіюємо борошно, підготавлюємо. 600 грамів борошна просіюємо, можна навіть і два рази просіяти, це лишнім не буде для наших крафінів. І так, борошно просіяли, тепер дивимося на нашу опару.
Дивіться, як гарно все взялося шапочкою. Ми її повинні осадити. До речі, це і є секрет. Перші повинні опару осадити ви, перемішати, а не підійти до неї тоді, коли вона опала. Тому, коли ви перемішуєте, гарно вона взялася шапочкою, це значить все тут гарно, дріжджі наші активні, робочі. Все, тепер нам все з'єднати. Нашу опару, сметани 60 грамів, жовточки збиті з цукром і з ванількою, наших 600 грамів борошна, але ми будемо робити борошно поступово. Ми зараз трошки його відсипемо і будемо потім домішувати. Сіль обов'язково і 60 грамів вершкового масла, не розтопленого, а кімнатної температури. І так починаємо. Частину борошна, тут же 600 грам, десь приблизно грам 300 частину. Висипаємо в другу мисочку і починаємо замішувати. Виливаємо опару. Все тепленьке, все однакове, що опара, що сметана. Я навіть сметану трошечки підігріла в мікрохвильовці. Але все повинно бути не з холодильника. Тісто любить тепло. Тепер жовточки наші збиті з цукром. Є ще один варіант. Жовтки можна і не збивати з цукром. Можна цукор просто розтворити в молоці, щоб молочко закипіло, кинути цукор, розтворити, і тоді вам не треба збивати. Так, і наші сметана. Так, солі обов'язково пів чайної ложечки. Зараз це все гарненько перемішувати. Добавляємо вершкове масло 60 грамів. Так, і додаємо потрохи борошно і замішуємо тісто. Ложка наша вже не справляється. Я прибираю ложку і починаю тісто вимішувати просто руками, додаючи борошно.
Тісто наше вже замісила. Дивіться, яке тісто м'ягеньке. Чистою рукою трогаємо, не прилипає до руки. Тепер його накриваємо і в тепле місце, може годинку, може півтори. Хай стоїть в теплі. У мене буде стояти в духовці виключеній, лампочка тільки буде включена для тепла, і там буде стояти тісто. Накриваємо наше тісто рушничком і ставимо у виключену духовку, тільки включене світло в духовці. Йому достатньо буде тісту тепла. Десь година, може й півтори, в тепле місце. Пройшло в мене 1,5 години, як моє тісто стояло в духовці в теплі під включеною лампочкою. Зараз подивимося. Тісто підійшло гарно, тепер його висипаємо на робочу поверхню, де ми будемо з ним працювати. Тепленьке таке. Ділимо наше тісто на 4 частини. Можна й нерівні. Буде один більший, другий трошки менше крафін. Так. І кожну частинку отако обминаю, роблю такого якби колобка. І відкладаю. Так. Три колобочки відкладаємо і накриваємо рушничком. А четвертий колобочок починаємо розкатувати. Трошки припилити можна борошном поверхню. І розкладаємо у прямоугольник. Тісто розкатали в прямоугольний пласт. Тепер беремо вершкове масло, десь приблизно на один крафін около 10 грамів. Масло можна або розтопити, або можна дуже-дуже м'ягеньке вершкове кімнатної температури. Беру таку чайною ложечкою масло, чайна ложечка, і починаю просто його гарно змащувати весь повністю листок цього тіста вершковим маслом.
Коли намазали все тісто вершковим маслом, однаково, візуально наші цукати, які були замочені або в ромі, або в коньяку, візуально ділимо на 4 частини і четверту частину посипаємо по нашому тісту. Десь приблизно 100 грамів іде родзинок на один крафін, бо тут у мене 400 грамів. Як розподілили наші сухофрукти, починаємо скручувати крафін і отак жгутик. І коли скрутили, оцей шовчик зразу защіплюємо, як вареничок. Оцей шовчик. Отак, як вареничок. Такий рулетик. Тепер цей рулетик ріжемо рівно пополам вдоль. Отак. Так. Так. І розкриваємо. Бачите, ріжу і зразу відкриваю. Ріжу не до кінця, приблизно пальця 2-3. Отак. Все. Тепер починаємо, скручуємо. Скручуємо від себе, отако від себе. І пішли отако, як уліточкою, як уліточкою. Отако скручуємо. Так само і цю сторону скручуємо, як уліточкою. Тепер на оцю ножку, що ми залишали, ставимо цей, а наверх цього ставимо цей. Все, що в нас посипалось, десь покладемо, сховаємо. Все, і такий наш крафін красень ставлю я в паперова форма, нічим не змащую. І ставлю, і хай підходить. І так роблю всі свої 4 крафіна. Так, останній четвертий робимо. Хто погано там не побачив, дивіться, я буду закручувати. Це вже останній робимо крафін. Ріжемо до 2-3 пальчика не до кінця. Все. Закручуємо тільки від себе. Від себе. І отак, як докрутили, ставимо на оцю ніжку. Все, що який падає, чи родзинка, чи клюковка, все ховаємо далі знову і закручуємо. Так. І тако наверх. Все. Наші крафіни сформовані, ставимо на деко, робіть відстань між ними, щоб гуляв, як то кажуть, вітер, рівніше пропікалося. Тепер накриваємо наші крафіни рушничком і в духовку, виключену духовку, тільки під лампочкою, десь приблизно годинку вони підходять. Так, духовочка виключена, тільки горить лампочка.
Пройшла година, як наші паски піднімалися, дивимося. О, як гарненько підійшли наші крафіни. Розтопили шматочок вершкового масла, невеличкий, десь грам, може, 30. І тепер змащуємо наші крафіни верх маслом вершковим. Духовочку розігріваємо 170 градусів, верх-низ, без конвекції, просто 170 градусів. І випікати ставимо наші крафіни 35-40 хвилин, не менше. І ставимо наші крафіни в духовку випікатися. Все, 170 градусів, 35-40 хвилин чекаємо. Наші крафіни випікалися 40 хвилин, 170 градусів температура. Потім вони постояли десь хвилин, ну, може 45, до годинки. Остили. І зараз я їх прикрасила просто цукровою пудрою. І ось такі вони красені вийшли. Дуже пахучі і дуже-дуже м'ягусінькі. Зараз наш крафін подивимося в розломі, хоча він ще й тепленький, але будемо все одно дивитися. Розриваю паперову формочку. Так. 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 І дивимося зараз на нього в розломі. Дивіться, який він з усіх сторін показую, який він м'ягенький, дивіться. І при вас будемо зараз ломати. А як пахне! О, яка волокниста структура, дивіться, як волокна всі відділяються, пористий, м'ягенький. Дуже всім раджу робити за цим рецептом крафіни. Дуже ніжні, м'ягенькі, довго тримати, вибачте, не можу, бо ще гарячі. Це я вам гарячий в розломі показую. Так що всім смакуйте, на здоров'я. Так що ось така краса у нас сьогодні вийшла. Крафіни за цим рецептом виходить 4 гарненьких величеньких крафіна в формі. Це середній розмір, десь 12 см висота формочки, 9 десь на 12. Так що смакуйте, на здоров'я всім!